Добрий день, любі діти! Ліс – це величезний дім, і всім його жителям живеться в ньому затишно та спокійно. А повітря чисте, прозоре, прохолодне, так і хочеться його вдихнути. Добрий ліс, старий ліс, повний казкових чудес. Листочки під ногами тихо шелестять. Під великою сосною старий дідок, на ньому бурий ковпачок. Ковпачок на бочок, хто в лісі буває, той його знає. Це білий гриб або боровик. Це їстівний гриб, він дуже смачний. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Це мухомор. Мухомор – це отруйний гриб. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію гриба з використанням осінніх листочків. Але перед початком давайте зробимо пальчикову гімнастику по гриби. Ми йдемо гриби шукати. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик смажити став, цей пальчик тільки їв, тому і потовстів. Спочатку розглянемо листя, які ми назбирали, які підійдуть для ніжки наших грибів, а які для капелюха. Для капелюха ми виберемо листочки темного кольору, ось так відірвемо та сформуємо за допомогою ножиці шапочку. Ось так. Ніжку зробимо жовтеньку. Ось так. Викладіть спочатку все на аркуші. Ніжку, капелюха. Сформуємо грибочки та наклеїмо. Беремо листочок, кладемо на клійонку, покриваємо клеєм.
Із зворотньої сторони. Потім наклеїмо на аркуш. А зараз викладемо ялиночку із листочків. І теж листочки наклеїмо. А з тонесеньких листочків ми ось так зробимо травичку. Ось так. Ось така грибна галявина у мене вийшла. У вас все вийде. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!